Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 621 550 особин за добу 1200 і поранено 1 864 650 песиголовців за добу 3600, танків 8624 одиниці за добу 6, бойових броньованих машин 16869 одиниць за добу 21, артилерійських систем 17725 одиниць за добу 31, реактивних систем залпового вогню 1177 одиниць, засобів протиповітряної оборони 940 одиниць, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14658 одиниць за добу 42, крилатих ракет 2587 одиниць за добу 7, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 044 одиниці за добу 37, спеціальної техніки 3024 одиниці за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!